Вітаю вас, друзі! Забудьте про платні сервіси, такі як DALL-E або Midjourney. Сьогодні ви дізнаєтеся, як легко та безкоштовно робити їх на вашому комп'ютері самостійно. Які системні вимоги до вашого комп'ютера? Перше. Це мінімум 50 ГБ вільного місця на диску. Друге. Відеокарта, бажано Nvidia, з мінімум 4 ГБ відеопам'яті. Чим більше, тим краще. І далі переходимо до програмного забезпечення. Всі посилання ви знайдете в описі к відео. Переходимо на сайт GitHub, репозиторій Fooocus. Гортаємо донизу Downloads. Тиснемо Click here to download. Завантажимо архів, який важить десь приблизно 2-2 з копійками гігабайта. Поки завантажується архів, шукаємо архіватор 7-zip. Завантажуємо його та встановлюємо на свій комп'ютер. Відкриваємо архів, створюємо папку, де буде зберігатися програма для генерації зображень. Тепер перекидаємо все з архіву в новостворену папку. Після чого запускаємо програму. Для цього тиснемо Run Bat. При першому відкритті будуть завантажуватися додаткові файли, точніше моделі для генерації зображень. Після завантаження відкриється вікно браузера. Пишемо англійською свій промпт. Якщо хочете обрати розмір зображення, клікніть Advanced та оберіть розмір, але я попереджу вас, чим більше розмір, тим довше генерується. Тиснемо Generate та чекаємо, коли створиться зображення. Також є параметри якості генерації: Speed – середня якість, Quality – висока та Extreme Speed – погана якість. На цьому все, пока.